Тільки повернулася в Україну і йду офігівати від цін в супермаркеті. Огірки по сто двадцять гривень за кілограм. п'ять штучок вийшли на п'ятдесят вісім.
Грам. Капуста.
Капуста по сорок гривень. Ось така заважила на сімдесят дві. Мандарини-муркотики по сімдесят за кілограм вийшли на сорок шість гривень.
Гривень.
Гранат по сто. Ось такий невеличкий коштує двадцять п'ять гривень.
Гривень.
Банани по п'ятдесят дев'ять. шість штучок вийшли на п'ятдесят шість гривень.
Гривень.
Фрукти беру для малого, сама не їм.
Їм.
Зелені оливки по двадцять вісім, взяла три упаковки. І дві упаковки чорних по тридцять п'ять. сто тридцять грам лохини за дев'яносто гривень.
Гривень.
Два крупних авокадо за вісімдесят п'ять. Айсберг сто п'ятдесят гривень за кілограм. Цей вийшов на шістдесят вісім.
Сім.
Суміш салатного листя за сорок вісім.
Сім.
Кокосова стружка по дванадцять гривень.
Гривень.
Чорний шоколад за сто п'ятнадцять. Еритрит, який виробники називають солодкою стевією, коштує сто п'ятдесят гривень.
Гривень.
Вершки за вісімдесят одну гривню.
Гривню.
Сир той, що творог, п'ятдесят шість гривень.
Гривень.
Сметанка за п'ятдесят.
П'ятдесят.
Оливкова олія по акції триста двадцять сім гривень.
Гривень.
Вершкове масло за вісімдесят шість. Такий сир купую постійно, зараз по акції за сто п'ятнадцять гривень.
Гривень.
Маасдам за п'ятдесят шість.
Шість.
Крем-сир за шістдесят дві гривні.
Гривні.
Фета сорок шість. Морський коктейль за сто п'ятдесят гривень.
Гривень.
Мойвочка за дев'яносто п'ять. Обожнюю смажену. Моя улюблена ікра за шістдесят п'ять гривень.
Жину.
І чай за сімдесят шість.
Гривень.
Загальна сума вийшла дві тисячі двісті сімдесят гривень. В Кишиневі такий набір продуктів коштував би в два рази дорожче.
Гривень.